Дорогі українці, мир вам, шановні люди. Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам, кожному з вас миру і добра. Закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, за народ України. Щоб Бог змилився над нашим народом, зупинився це зло, простив і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати добру звістку, яка написана у тій святій книзі Євангелія. Добра звістка заключається в тому, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Нас створив Бог, ми є творіння Боже. Ми не від обізяни пішли, хоча Бог також і мавпу створив. Але я вам хочу сказати добру звістку для того, щоб людина могла спастися. Тому що для того, щоб нам спастися, потрібна віра. А віра проходить від слухання Слова Божого. Бог є святий і справедливий. І це є великою проблемою для усіх людей. Тому що Біблія говорить, що всі згрішили і позбавлені Божої слави, позбавлені Божої, Божого спілкування. Колись Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І усі люди, люди успадкували цей гріх. Якщо подивитися навіть на маленьких діточок, що вони вже починають не слухатись батьків, і коли ми виростаємо, ми робимо багато поганих речей, які нам навіть самим не подобаються. Багато людей, які мають залежності, вони не можуть зупинитися. Хтось думає, я кину курити, але почне, почав пити. Хтось кинув наркотики, почав пити. Хтось кинув пити, почав наркотики вживати. Або в порнографію заліз, або ще щось. Ми є люди грішні. Біблія говорить, що хто є, хто грішить, то є раб гріха. І людина не може сама звільнитися від цього. Но прийде той день, коли за ті гріхи, які ми вчиняємо перед Богом, буде віддавати звіт. І проблема в тому, що люди помилково або обманом надіються на те, що вони роблять добрі справи, і через це Бог їх впустить на небо або простить. Або через те, що я нікого не вбив, не вкрав, я не зробив нічого поганого. І Бог мене простить і пустить на небо. Але це є обман і це є неправда. Тому що подібно людині, яка вчинила злочин, якщо її спіймають, приведуть до суду, і вона буде стояти перед суддею і розказувати, яка вона хороша людина, скільки вона добра зробила, але тим часом вона зробила злочин, вас обікрала. Хіба буде справедливо, щоб цей суддя відпустив таку людину? Ні. Цей суддя навіть тільки захоче його відпустити, він не зможе, тому що по закону, по кодексу він має покарати таку людину.
Так само і перед Богом. Людина не зможе оправдатися, що б вона хорошого не зробила. Але є добра новина, дорогі люди. Добра новина заключається в тому, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов на цю землю, Він прожив святе, безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він повністю заплатив за людей. Ісус Христос, Він не тільки помер, Він воскрес. І Він живий, Він і сьогодні рятує людей, рятує від гріхів, рятує від пекла, рятує від будучого Божого гніву. Як написано, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує в Божого Сина, життя не побачить, а гнів Божий перебуває на нім. Дорогі люди, рятуйтеся від гніву Божого, рятуйтеся від покарання за гріхи пекла. Вірите в Господа Ісуса Христа. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа, по вірі, через, по Божій благодаті, через віру, людина може отримати це дар життя вічного і прощення гріхів. Для того потрібно покаятися у своїх гріхах, признати себе грішним перед Богом, відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога і прийняти цей дар через віру в Христа. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде. Господь Ісус сказав: блаженні голодні тепер, бо ви нагодовані будете. Блаженні засмучені зараз, бо ви втішитеся. Блаженні ви будете, коли люди зненавидять вас, коли проженуть вас і ганьбити вас будуть, і знеславлять, як зле ім'я ваше за людського сина. Радійте того дня і веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так само чинили пророкам батьки їхні. А вам, хто слухає, я кажу, говорить Господь, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Хто вдарить тебе по щоці, підстав йому й другу, а хто хоче плаща твого взяти, не забороняй йому і сорочки. І кожному, хто в тебе просити, подай йому, а від того, хто твоє забирає, назад не жадай. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Бо в цьому закон і пророки. Дорогі люди, читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Міцного вам здоров'я і Божої охорони.